Ось берег мій, початок України, на південь море, за плечима степ, стають, здається, хвилі на коліна до ніг землі, де хліб святий росте.
Це мова, що першою засвоюється дитиною і залишається зрозумілою на все життя. Рідна мова – це мова нації, мова предків, яка пов'язує людину з її народом, з попередніми поколіннями, їхніми духовними надбаннями.
За Україну молюсь, молюсь за близьких, звертаюсь до Бога, до неба святих. Дай миру, дай спокою, Боже, прошу, дай світлої радості, знаю, часом грішу. Простити нам, Боже, провини всі наші, простити нам, Боже, надіюсь на краще. Надіюсь і вірю, Ти нам допоможеш, вистоять і витерпіть, здаватись не можна.
Я мова українська, що народилась з гоміну полів, лісів і отчої землі, мережена сходом і заходом сонця, гаптована сяйвом місяця, зірок і переткана калиною, барвінком і вишневим цвітом. Кожна струна моя витончена в Дніпрі.
Вона, як і Україна, увінчана терновим вінком страждань, не раз топтана і зневажена, заборонена і зраджена, щоразу воскресла, аби відродитися в терновому вінку страждання, краси і слави.
1997 рік, 6 листопада, було підписано указ Президента України, у якому говориться установити в Україні День української писемності та мови, який відзначати щорічно 9 листопада в день вшанування пам'яті преподобного Нестора Летописця.
Саме тому 9 листопада вся Україна святкує День української писемності та прославляє свою рідну мову. Сьогодні наше свято – це свято української мови та писемності. З часу винайдення писемності фактично почався період документальної історії людства.
Ми живемо у місцевості, де розмовляють багатьма мовами, але найчастіше ми чуємо українську мову рідна, слово рідне. Хто вас забуває, той в грудях не серденько, але ж камінь має. От тому плекайте, діти, рідну мову свою, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Саме 9 листопада в Україні проводиться щорічний міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика. Я був і залишатимусь українцем. Я завжди наголошував Петро Яцик, живучи далеко від України, по той бік океану, в Канаді. Друзі називали його диваком і химерником. Справжній мільйонер із Канади, відвертий і щирий чоловік, він був здатний на найнесподіваніші вчинки, але здійснювані ним тільки за законами честі й совісті. Зі своїх мільйонів платив 50% податку державі, частину витрачав на власне виробництво, ще частину віддавав на те, що не приносило йому Прибутку.
Він вперше виступив з пропозицією проведення в Україні мовного конкурсу серед молоді. Перший міжнародний конкурс знавців української мови було проведено у 2000 році. За рішенням Ліги українських меценатів конкурсу було присвоєне ім'я Петра Яцика, а його дочка Надія стала почесним головою конкурсу.
Всеукраїнський радіодиктант національної єдності проводиться щорічно 9 листопада об 11 годині, присвячений українській писемності й мові.
Не говори, нось мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибина таємниці правіків. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти.
Мова – це код нації.
Це код нації.